Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось 7-10 днів. Що буде, яка енергія, що буде відбуватись. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті. Якщо вам треба особисту пораду на жовтень, якщо ви хочете, донатик від 200 гривень хлопчикам на Донателло, все прикріплю під відео. І пишете мені на телеграм, скидаєте скрин донату. Скрін. <laughs> Давайте. Яка енергія йде? 7-10 днів. От дивіться, іноді ви щось просите, воно вам не треба. От чесно, ну не треба, у вас все є. Почніть з сьогоднішнього дня, з того дня, коли ви дивитесь, думати над тим, що в мене є, а не над тим, що в мене нема, і засмучуватись. Тому що ви самі будете сумніватись, треба мені з кимось спілкуватись чи ні, брешуть мені чи ні, хочу я чи ні. І дивіться, реально на людей. От реально на людей дивимось. Не треба приписувати, що колись, можливо, людина вам допоможе. Або колись, можливо, будуть від неї гроші, якісь можливості. Будете шукати кармічний зміст стосунків або всього, що відбувається. Тобто це така доля. Дівчата, мої хороші, ви самі себе обманюєте. У вас іде карта справедливості, карта місяця. Це означає, що та справедливість, яку ви собі вигадали, або та реальність, дійсність, доля, яку ви собі нагадали, вигадали, вона є пустою. Ви собі самі будете псувати життя. Чому? Тому що ви живете в ілюзіях. Це такий період ілюзій, коли треба думати про краще, але реально дивитись на речі. А коли ви реально на речі не дивитесь, ви потім за це що отримуєте? Розчарування. 7-10 днів. І ми подивимось саме події, да? Вже на декілька варіантів. Якщо ви хочете повний розбір на півроку, на рік, річні вже є розбори, можна замовляти. Також пишете на телеграм і будемо дивитись. Перше, друге, третє. Обирайте 7-10 днів, що буде такого відбуватись в вашому житті, що ви прям будете або радіти, або сильно радіти, або ще сильніше радіти.
Можете створити родину або створити партнерство. Давайте так. Об'єднатись. Але об'єднаєтесь ви виключно заради спільної мети. Якщо ваш партнер підтримує якісь ваші мрії, якщо йому актуальне ваше життя. 7-10 днів, що буде? Уникайте якихось прямих розмов, коли це щось записується, знаєте, коли вас провокують, а ну йди сюди, скажи мені. Уникайте. Таке відчуття є жінка-ворог. Якщо ви чоловік, у вас чоловік-ворог. Людина просто недобросовісна, підглядає за вами, намагається знайти у вас недоліки. От на будь-яку провокацію реагуйте так. Да, я подумаю про це. Дякую, я про це подумаю, поговоримо про це пізніше. Все. Відсікайте, щоб просто не було що сказати вам у відповідь. Другий варіант. Руйнується звичайний лад життя, або він вже зруйнований. І так, як я хочу, я не отримую, тому я вирішую йти нібито далі, але тягну з собою думки, переживання і страждання. Іде людина, яка вас буде обманювати, дурити. Ви як хочете від цього світу сховатись, тому що ну не виходить в мене. Ну, навіть ну, це не те, що я хочу, я не там, де я хочу. Просіть сили саме для вирішення питань. У мене таке відчуття, що ви говорите, проговорюєте, пліткуєте, знаєте. А вищі сили не розуміють, а що ти хочеш, який тобі треба результат. Треба гроші, скажи, мені треба така-то сума, і все. І прийде рішення, прийде або як заробити, або прийде підтримка в рішенні якогось питання. 7-10 днів, що вам треба ще знати. Буде сонце, буде просвітлення, буде вирішення питання, але от почуйте себе, що насправді ви хочете. І вищі сили також вас почують. Хочу чомусь навчитись. Знаєте, дивіться, таке буде відчуття, що глибока рана в серце, ви її намагаєтесь чимось зверху там замазати. Це, знаєте, коли тріщина велика в стіні, а ми її там зверху замазали, а основна проблема всередині. Я закрию очі на те, що мене турбувало, я не буду про це думати, я піду далі. Як ви підете далі? Не руйнуйте зв'язки, стосунки, не руйнуйте. Для того, щоб йти далі, не обов'язково сваритись і завершувати. Навіть якщо партнер щось завершив, навіть, ну, наприклад, не блокуйте, да? Щось з минулого десь про себе знати. От ви від чогось відмовилися, або будете зараз відмовлятися, не треба було. Давайте так. От не робіть до кінця. Ще буде якась історія продовжувати, ще будуть якісь можливості.
Таке відчуття, що вам сказали, що в тебе цього в житті ніколи не станеться. Нащо ти про це думаєш, нащо ти це просиш? Це неправда. Прийде лист, прийде інформація, прийде якась свідома підтримка, тому чекайте, я не бачу тут прям такої патової ситуації, що все пропало.